Вже дні проминули холодні, настала пора чарівна, дзвони дзвенять великодні, і сяє небес вишина. Вогонь благодатний сьогодні приніс нам омріяну вість. Минули пристрасті Господні, скінчився Великий піст. Над сонячним небокраєм вирує краса неземна, небесні хорали лунають, у серці бринить весна. Зоряних шатів безодня, благословіння небес. Слухайте дзвін великодній, вставайте, Христос воскрес! Щиро вітаємо вас, друзі, з чудовими великодніми святами. Нехай яскраве світло Воскресіння Христова осяває сьогодні весь світ, даруючи надію, радість і щастя людям. І нехай сьогодні та завжди душа кожного з нас іскриться вірою, помисли добром, а серце любов'ю. З вогнем благодатним Великдень почався, надію в серця він подав нам з небес. У кожну домівку приносить він щастя, словами вітання, Спаситель воскрес. Весна розквітла, наче дивна казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаєм всіх зі світлом святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес, хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос, здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину, воістину воскрес! Співаймо пісню радості царю землі й небес. Нам сонечко привітне сіяє з височинь, подай же радість світові, воскрес Господній Син. Христос воскрес, пташиний спів ми чуємо з небес, співаємо з ними весело, воістину воскрес.